Тесла Тесли, а є альтернативний варіант на всі випадки життя. Так, трішки дорожче, ніж користуватись Теслою, але нічим не гірше. Toyota Venza. Саме цього красення ми підготували для нашого замовника із США повністю під ключ і вже будемо видавати через декілька днів клієнту автомобіль. Та сьогодні готуємо для вас відеоогляд в YouTube канал, де розповімо про цей автомобіль більше. Скільки купували, скільки везли, скільки ремонтували, огляд на салон, на сам автомобіль, на технічні характеристики. Якщо коротко забігаючи наперед, скажу наступне. Автомобіль має середню витрату пального десь п'ять-шість літрів по місту. При цьому автомобіль має два і п'ять гібридну установку, двісті кінських сил і чотири на чотири повний привід. В е, собі має всі необхідні асистенти, преміальну музику, J B L, CarPlay, Android Auto, клімат, підігріви сидінь. Вентиляція буде в комплектації Limited. У наступному відеоогляді, який готується на YouTube, я вам розповім, в чому різниця в Toyota Venza між комплектацією Limited та між комплектацією X L E. І ми з вами відкриємо автостат, подивимося ціни, подивимося, за скільки цю купували, чи сходиться аналітика з реальністю, скільки коштує привезти, скільки коштує відремонтувати. Реально скільки коштує відремонтувати, а не по заниженим цінам, як дехто буває любить розповідати. Тому що на Toyota Venza в середньому чек закупівлі запчастин при Д Т П, як правило, сягає п'ять шість з половиною тисяч доларів, а не так, як на більш дешеві джипи, де можна купити три-три з половиною запчастин. І тому різниця є. Але різниця є не тільки в ремонті, а різниця є і в використанні. Тому чекайте, скоро буде тест-драйв, я вам розповім більше про цей автомобіль. Він реально класний.